1 листопада Олексія Дрозденка призначили на посаду начальника Сумської міської військової адміністрації. Що це означає для Сумської громади і як вплине на роботу міської ради та депутатів?
Це рішення не відміняє і не скасовує роботу Сумської міської ради, її підрозділів, виконкому, комунальних установ, підприємств і не зупиняє і як юридичну особу, і як орган влади. Тобто все, що було, все продовжує працювати. В місті Суми у нас є от унікальний шанс продемонструвати співпрацю військової адміністрації і реально працюючого місцевого самоврядування.
Депутати, як і раніше, можуть скликати сесію третиною голосів, говорить Олексій Дрозденко. Окрім нього, у штаті міської військової адміністрації додається 19 людей і працюватимуть два нових відділи.
Еквівалентів, котрих немає в виконкомі чи в департаментах міськради, це відділ оборони та захисту населення, невеликий, до 5 осіб, і відділ антикорупції та аудиту.
Пріоритетними напрямками у своїй роботі начальник міської військової адміністрації назвав обороноздатність громади та захист об'єктів критичної інфраструктури.
Ми розуміємо, і розвідка підтверджує, ворог готується використати зиму, мороз проти нас, проте вже вжиті відповідні заходи захисту, резервації, переключення, забезпечення і є плани, я думаю, практично на всі випадки.
Також до кінця року, за словами Олексія Дрозденка, у громаді планують закінчити облаштування укриттів у закладах освіти.
Перші об'єкти почнемо здавати з цієї черги вже 1 грудня, потім 5 грудня, 15 і практично всі будуть закриті до кінця цього року.
Щодо наповнення бюджету із втратою ПДФО від військових, кошторис громади недоотримає до 15% надходжень. А це, говорить начальник МВА, 400 мільйонів гривень. Тому шукатимуть альтернативні джерела, зокрема через підтримку і розвиток місцевих підприємств.
І була перша стартова зустріч з представниками бізнесу, де ми проговорили ті питання, котрі стримують їх розвиток, і напрацьований ряд пропозицій. Він у мене є.
Новини СТС.